Е, Ганно, розкажіть, будь ласка, про сьогоднішній захід. Чи вперше ви у Краматорську, ну і взагалі про агітпотяг трошки пару слів.
Потяг наш називається «Потяг єднання України Труханівська Січ». В Краматорську я не вперше. Перший раз я в Краматорську потрапила в липні дві тисячі чотирнадцятого року. А, наша, наш захід е, і на, в составі нашого потягу волонтери, волонтери, які займаються різними напрямками. Хтось співає, хтось навчає до медичної допомоги і тактичної медицині, хтось малює з дітьми, проводить майстер-класи, хтось навчає дітей і цивільних мінно-вибуховій безпеці, хтось пливе сітки. Тобто наш захід направлений на об'єднання нашої держави. Ми приїхали до вас в гості.
Звідки взагалі з'явилася ідея цього потягу? Хто, хто її автор?
За ці два роки волонтери наколосили дуже багато кілометрів дорогами до Донеччини і Луганщини. Моя колега Олена Іванова, яка сьогодні з групою в Красноармійську, чомусь, лежачи один раз на дивані, вирішила, що ну, так важко їздити на е, бусі, якби вже у нас був якийсь свій потяг. І так він придумали, і він так, бачите, ця думка була, з'явилася у лютому, а зараз квітень, а ми вже у вас на потязі в Краматорську.
Представниками Укрзалізниці просто було домовитися про такий захід?
Справа в тому, що в нас в цьому заході нам ніхто не відмовив, або ми були дуже переконливі. На сьогоднішній день нас підтримують всі. Від залізниці, місцева адміністрація, керівництво нас підтримує, Міністерство оборони, Генеральний штаб нас підтримує президент.
У, у Краматорську сподобалося сьогодні вам?
Нам дуже подобається в Краматорську.
І коли вас чекати наступного разу?
Наступного разу ми чекаємо, що краматорчани разом з нами поїдуть на захід України, повезуть своє мистецтво, майстрів своїх, волонтери поїдуть.
Ага.
Тобто цей потяг направлений на об'єднання, нашивання нашої держави.